Де мені взяти стільки часу, щоби читати поменше? Карл Краус. Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». Сьогодні ми традиційно разом із нашими експертами порадимо вам 5 важливих книг. А ще влаштуємо книжковий тест для літературного критика Ірини Славінської. Сьогодні у книжковому кошику «Червона Атлантида» Анни Герман, прозова книга українського політика, читаючи яку забути про професійну приналежність авторки так і не вдається. Отаман Орлик Романа Коваля – історичний нарис про маловідомі події збройної боротьби українців проти більшовиків на Київщині та Поліссі в 20-х роках минулого століття. Ніс Миколи Гоголя – знаменита повість письменника з ілюстраціями Геннадія Спіріна. Кобзар 2000 братів Капранових – романтичні оповідки, в яких сучасне поєдналося з містичним. Теорія гештальт-терапії Фредеріка Перлза – найповніше і найсистемніше видання із гештальт-терапії, напрямку психотерапії, який допомагає людині лишатися цілісною і живою. Ну ось, бачиш відоме прізвище на обкладинці книжки й одразу до неї тягнеться рука. Анна Герман «Червона Атлантида». Більше нам відома як Ганна Герман, нині радник президента України, в минулому заступник глави президентської адміністрації. Цікаво, що це не програма порятунку країни і не роздуми про політичне сьогодення. Це художня література. Книга Ганни Герман, видана видавництвом «Довіра», має коротку анотацію. Рівень прози Анни Герман визначається не обсягом творів, а глибинним їх змістом.
Говорити про книжку політика, відомого політика, політика, який належить до влади, яка на сьогодні є чинною, дуже складно. Це випробування для читацької аудиторії. Той, хто не підтримує позицію цього політика, очевидно, не підтримуватиме його літературну творчість. Той, хто хоче запобігти перед владою, очевидно, може улягти спокусі написати схвальний відгук.
«Червона Атлантида» – друга книга Ганни Герман. Раніше друком вийшла збірка новел «Піраміди невидимі». Роман під такою ж назвою війшов і до нової книги. Окрім нього, тут відшукаєте повість «Червона Атлантида» й оповідання, які сама авторка називає фресками.
Очевидно, найбільшу увагу в цій книзі заслуговують саме піраміди невидимі, надруковані ще 1998 року. Цілком правомірними видаються порівняння роману із прозовими творами Марії Матіос, той же галицький колорит, історії звичайних людей чи швидше долі, більшість із яких не назвеш щасливими, збіги життєвих та історичних реалій. Ганні Герман вдається змусити читача співпереживати її героям, нарікати на несправедливість і жорстокість світу, але всі ці історії мешканців абстрактного галицького села врешті здаються незавершеними. В результаті роман можна назвати таким самим набором фресок, не позбавленим до того ж деякого пафосу. Місцями Герман відходить від сюжету і починає філософствувати. Кульгає композиція і в новій повісті Герман «Червона Атлантида», яку вона написала, перебуваючи в лікарні.
«Червона Атлантида» хибує, в принципі, на всі ті вади, на які хибує жіноча література в Україні в цілому. Це стилістика Галини Вдовиченко, це стилістика Ірени Роздобудько, стилістика Люко Дашвар. Багато емоцій, не надто прописані характери. На цих героїнь часто звалюються різні нещастя, часом їх концентрація перевищує розумну норму на одиницю тексту. Не надто продуманий композиційно, не надто продуманий на рівні характеротворення твір.
Читаючи книгу Ганни Герман, забути про те, що її написав політик, все ж не вдається. Очевидно, авторка хоча й дещо змінила ім'я на обкладинці і не прагнула бути тут лише письменником. У «Червоній Атлантиді» Герман вирішує згадати про події 2004 року. Зрозуміло, що нейтрального тону письменниці політику забракло. Цікаво, що Ганна Герман має написану ще одну книгу про Віктора Януковича, але поки що не наважується її видати. Очевидно, чекає, як президент оцінить її «Червону Атлантиду». Велика сила літератури. Ще кілька років тому про період в українській історії під назвою Холодноярська республіка знали лише історики і фахівці. І ось Василь Шкляр пише свій роман «Чорний ворон». Режисер Єжи Гофман начебто обіцяє екранізувати цей твір. І холодноярськими подіями починають цікавитися пересічні українці. Сьогодні саме для цих читачів книжковий кошик разом із Василем Шкляром рекомендує наступну книгу про отамана Орлика. Це видання, яке з'явилося минулого року у видавництві «Стікс», відкриває книжкову серію «Отаманщина ХХ століття». Роман Коваль – журналіст, письменник, який протягом 15 років досліджує біографії отаманів Української революції 17-20 років минулого століття.
Роман Коваль взагалі найглибше розорав повстанську тему, тему національно-визвольної боротьби 17-20-х років в Україні. Він автор десь близько двох десятків книжок і Він багато, до речі, для мене дав. Я покликаюся в своєму романі на те, що я використовував його документальні книжки, і Роман Коваль став і редактором «Чорного ворона».
Ця книга є таким собі історичним нарисом про маловідомі події збройної боротьби українців проти більшовиків на Київщині та Поліссі в 20-х роках. Головний герой книги – отаман Орлик, полковник армії УНР Федір Артеменко. Поруч із ним на сторінках цієї книги постають інші діячі збройного опору, яких довгий час радянська ідеологія зображувала в історичних дослідженнях і навіть художній літературі як бандитів і варварів. І не дивно, військова рада УССР визнала відділ Орлика, найвідомішого київського отамана, найактивнішим серед так званих повстансько-партизанських банд правобережжя, а його самого крупною фігурою повстанства. Насправді ж діями отамана Орлика керували такі принципи: українська держава, слава борцям за неї, смерть усім, хто проти неї.
Отаман Орлик – це був полковник Артеменко армії УНР, який воював на Поліссі, власне, ближче сюди до Києва, де Ірпінь, Гостомель, він звідти родом. І коли його в 22-му році нарешті вдалося захопити більшовикам, його посадили в Києві до в'язниці, і він був таким знаменитим і страшним для багатьох, що його показували за гроші, як звіра заводили, платили, бажаючі, і чекісти заводили, показували за ґратами цього поверженого лева.
В основу книги Романа Коваля покладені кримінальні та слідчі справи з архівів. Видання проілюстроване рідкісними фотографіями, фотокопіями документів та картами повстансько-партизанської боротьби в Україні. Це книжка про святих і страшних, про месників нашої розтерзаної батьківщини, пише Роман Коваль. Читайте, хвилюйтеся, стискайте кулаки, розправляйте хребти і плачте, що таких хлопців сьогодні нема. Хороша книга для дітей – це не лише майстерна робота письменника, але й художника. Якщо в дитинстві прочитали якусь книгу із певними ілюстраціями, то згодом ви не зможете читати її з іншими малюнками. Ні, це будуть дві абсолютно різні книги. Думаю, у світі є чи не мільйон людей, які асоціюють своє дитинство із книгами, проілюстрованими Геннадієм Спіріним. Спірін – російський художник, який нині живе в Америці. Його малюнки до казки про царя Салтана, Сорочинського ярмарку, Гоголя, Каштанки, казок Андерсена, Пітера Пена давно вважаються класикою книжкової ілюстрації. Авторитет Спіріна у світі настільки великий, що навіть американська співачка Мадонна попросила Спіріна проілюструвати її книгу «Яків і сім розбійників». Малюнки Геннадія Спіріна легко впізнавані. Художник виробив свій власний творчий стиль, який поєднує російську художню техніку із традиціями Ренесансу. Спірін нагороджений безліччю найвищих книжкових нагород, серед яких італійська «Золоте яблуко» і американська «Вибір батьків». Минулого року видавництво Ріпол Класік видало кілька книг з малюнками художника у серії «Шедеври книжкової ілюстрації».
Когда я держу эти книги в руках, я испытываю как бы внутренний трепет. Почему? Потому что спиринские книги, книги Геннадия Спирина, практически недоступны для коллекционера, для собирателя.
У нашому кошику одна із книг цієї серії «Ніс» Миколи Гоголя. На думку нашого експерта, колекціонера дитячих книг, який мешкає у Німеччині, Льва Рофферга, ілюстрації Спіріна до цієї книги наймайстерніші. Вони гармонійні, теплі і натхненні. Звісно, цих малюнків не існувало б, якби 1832 року Микола Гоголь не написав свою фантасмагоричну повість, в якій колезький асесор Ковальов втрачає ніс. Звісно, неймовірно засмучується, бо ж без нього не з'явишся в офіційній установі, світському товаристві і не прогуляєшся Невським проспектом. А ніс у цей час, як ви пам'ятаєте, спокійно гуляє містом у ролі статського радника. Можна посперечатися лише з тим, чи є повість Гоголя, проілюстрована Спіріним, дитячою, хоча, звісно, діти часто краще за дорослих розуміють гротеск і фантасмагорію.
Эти книги, на мой взгляд, большей частью не для ребенка. Ну, «Сорочинская ярмарка», допустим, «Нос» — это книги не для ребенка. Это, ну, можно сказать, для ребенка уже, так сказать, ну, для старшего возраста. Еще туда-сюда, можно сказать, что это для старшего возраста. Это книги для любителей.
Усі ми знаємо німецьких казкарів братів Грімм, але переважно ніхто не пам'ятає їхні імена. Так само неможливо розділити українських письменників братів Капранових, які разом говорять, працюють і пишуть. Брати неперевершені публіцисти, а ще оповідачі. Сьогодні ми знайомимося з останнім перевиданням їхнього «Кобзаря 2000». Минулого року головна книга братів Капранових була видана вп'яте із новими та найновішими розділами. Письменники ділять літературу на два типи – та, що на експорт, і та, що для внутрішнього вжитку. Своє покликання письменники вбачають у тому, щоби творити якісну масову літературу саме другого типу. Вони пишуть про те, що зрозуміють лише українці. Друге завдання їхнього «Кобзаря 2000» – вивести в активний культурний обіг ім'я українського поета Тараса Шевченка.
На перший погляд, до Кобзаря Тараса Шевченка ця книга не має жодного стосунку. У мене навіть виникає враження, що у них були проблеми з назвами творів, і ось вони беруть з Кобзаря Тараса Шевченка.
Можливо, назви творів Капранових і справді дещо умовні, але як така літературна гра вони цілком можуть сприйматися. «Кобзар 2000» складається із двох частин – софт для жінок і хард для чоловіків. Продовжуючи традиції Шевченка, Капранови написали оповідки у романтичному стилі. В них поєднується сучасне, мобільні телефони, джинси, комп'ютери із позачасовим і містичним – вовкулаками, русалками, відьмами і привидами.
Це 90-ті роки, початок 2000-х, деякі реалії вже не зрозумілі, Скажімо, важко зрозуміти персонажа оповідання «Княжич», який блукає Варшавою і бідкається, що у нього в кишені лише кілька мільйонів. Тобто зрозуміло, що тут маються купони, і в доларах, скажімо, ця сума є дуже і дуже невеличкою.
Отже, це справжня внутрішня українська література, причому зацікавить вона будь-якого читача. Добре прописані сюжети, напруга і непередбачені фінали – ідеальна книга для читання під час відпустки. Завадить хіба що завеликий, понад 800-сторінковий розмір. Напис на храмі Аполлона в Дельфах «Пізнай самого себе» за кілька останніх тисячоліть не втратив своєї актуальності. Ми продовжуємо шукати відповіді на вічні питання, прагнемо бути щасливими, успішними і жити в гармонії з навколишнім світом. Людство постійно винаходить нові методи пізнання самих себе. І ось іще один метод, який називається гештальт-терапія. Книгу «Теорія гештальт-терапії» Фредеріка Перлза, засновника цього популярного напрямку психотерапії, минулого року видав російською Інститут загальногуманітарних досліджень. Книга являє собою найповніше і найсистемніше теоретичне видання з гештальт-терапії.
Это современное направление в современной, как бы, сначала, ну, динамической психотерапии. Отпочковалось оно от психоанализа, но сейчас стало чуть больше, чем просто психотерапией. Это некоторая такая вот гигиена здоровой жизни, ну, психогигиена по уровню эзотеричности и глубины сравнима с утренней чисткой зубов. Вот помогает поддерживать свои чувства, свои отношения, не знаю, свой мозг в таком же как бы порядке, как любые гигиенические там средства помогают поддерживать тело.
Перший інститут гештальт-терапії, заснований Фредеріком Перлзом, почав діяти у Нью-Йорку 1952 року. Звідтоді гештальт-терапія стала не менш популярним напрямком у світі, ніж, скажімо, НЛП. Тренінги з гештальт-терапії проходять в усіх містах України. Харківський гештальт-терапевт Євген Медреш переконаний, що ця методика допомагає людині лишатися живою і цілісною.
Книга такая, ну, психологическая, вроде бы для специалистов, но очень хороша для любого человека, который понимает, что он все еще жив. И не является там винтиком, вмонтированным в какой-то механизм. Он, ну, не обязан там работать, если он не хочет, не обязан подниматься по карьерной лестнице, если он не хочет, не обязан грызться там за власть и деньги, если он не хочет. Если хочет, на здоровье. Но если не хочет, в этой жизни есть какие-то другие прекрасные радости. Ну, там, творчество, не знаю, семья, любовь, путешествия, опять же таки, размышления и книги.
Фредерік Перлз написав навіть так звану гештальт-молитву, яка коротко пояснює головні гештальт-принципи. Я роблю свою справу, а ти робиш свою. Я живу в цьому світі не для того, щоб відповідати твоїм очікуванням. І ти живеш в цьому світі не для того, щоб відповідати моїм.